З наближенням літньої пори зростає кількість ясних днів, а сонце стає все активніше та інтенсивніше. Поруч із необхідним людині теплом і вітаміном Д, як природніми дарунками сонця, ходить і небезпека – сонячне випромінювання та опіки. Чи любите засмагати і чи знаєте ви, як правильно це робити? Запитали ми у містян.
Нет, не люблю. Почему? Фотостарение. Боюсь фотостарения.
Я фанат автозасмаги, коротше, бо не вмію засмагати. <laughs> Відразу згораю. Але сонечко люблю, і воно мене. Я як щаслива володарка ластовиння, то знаю, що це потім переросте в пігментні плями, тому вже зараз в 23 роки вже турбуюсь про це, щоб потім не страждати від цього.
Загорать не люблю, потому что нельзя. Вот и все. Плохое солнце.
Ага, а чем плохое?
Радиация большая.
Одесити діляться своїми лайфхаками, як не згоріти на сонці, а отримати безпечну, якісну та гарну засмагу.
Приходити в певний час, тобто до 11 години максимум, тому що з 11 там до 3 вже можна прям добряче так піджаритись, тому не радимо ходити в цей час.
Для того, чтобы следить за своей кожей, нужно наносить SPF. Все зависит от типа кожи. Чем светлее кожа и чем она, допустим, с белым подтоном или розовым подтоном, то нужно больше SPF. А если, в принципе, вы чувствуете, что вы загораете легко, то не обязательно наносить что-то очень тяжелое и сильное.
Щоб це були хімічні фільтри, щоб не треба було його поновлювати. І там саме головне ось ці плюсики. Там якщо 50-30, то там велика, невелика різниця, а якщо саме ось там четвертий ступінь захисту, щоб самі небезпечні 4 хвилі ультрафіолету захищали.
Нужно задумываться по молодости, потому что на старости потом все-все дает себе знать. Поэтому бережите себя с молодости. Когда-то мы думали тоже, что мы не будем старые. Однако пролетело как одно мгновение. А теперь вот уже прячемся от солнышка.
Особливо обережними мають бути ті, у кого на тілі є родимки. Їх треба ретельно ховати від прямих промінів сонця, говорять фахівці. Асиметрія, нерівні краї, зміна кольору і розміру родимки – ті ознаки, за якими варто насторожитися і обов'язково перевірити свою шкіру. Необхідно звернутися до свого сімейного лікаря, який проведе первісний огляд за допомогою дерматоскопу і за потреби видасть направлення до дерматолога.
Сьогодні у сімейного лікаря можна зробити певний перелік досліджень, в тому числі і дерматоскопію. Тобто це дуже таке просте, безболісне і дуже швидке дослідження. Якщо є якісь такі Як ми їх називаємо, родинки, да, або такі нарости на тілі, то за допомогою дерматоскопа лікар може оцінити цю ситуацію, наскільки вона безпечна, і якщо є якісь підозри, то він скеровує вже до інших фахівців.
На півдні дуже багато сонця, тому треба уважно ставитися до перебування під його променями. Особливо обережними варто бути людям зі світлою шкірою, з рудим волоссям. Також у групі ризику діти. Основні рекомендації не складні: засмагати зранку і ввечері, користуватися захисними засобами з SPF не нижче 30, носити головні убори.